І так, друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали, вже починаємо качати наш медок. Цю сторону ми попроходили. Є магазини вощинки, вони не відбудували. Ззаді наші соняшники. З одної, з іншої сторони. В общем, медозбор був дуже короткий, але щось принесли. Зараз будемо дивитися, як спрацювали наші шестирамочники. І так, зараз будемо відкривати наші шестирамочники, дивитися, що вони, як вони, бо підставляв магазини. І також раніше 300 корпуса. Думаю, тут медку вистачає. Та як ви бачите, бджілки зробили собі навіть мостики. Зараз знімлю, так як сам на пасіці, і покажу. В общем, взяв у друга був корпуса і відстроєні рамочки, але так склалося. Медозбір вже підходив до кінця. Тут нічого немає. В общем, вони поки заляли тільки один корпус. Ну, подивимося, що тут робиться. По факту це в нас була вся вощинка. Ну, щось вони єлі-єлі почали щось будувати, але дуже слабенько. Ну і зараз подивимося. Я був ставив рамочки на сотовий мед, щоб ви розуміли, ось такий <laughs> смішна печатка дає. Вощинка трошки поплила. Ну, тут чуть-чуть може краща картина, неповноценна, але трішки сотового меду є. Також я ставив сюди ось такі рамочки. На жаль, тут теж вони не особо їх хотіли будувати. Так як це сотовий мед, як ви бачите, ось такі краєчки я оставляв і на тому все. Так, з цим вуликом все ясно. Зараз дивимося в гніздо і перейдемо до слідущого. Подивимося, який результат. І так, відкриваємо наш другий шестирамочник. Тут бджілки. Я теж кидав магазини в розрізи. Тут все гарно. Зараз будемо знімати по-бистрому. В общем, зняв. Там все прекрасно залято. Та як ви бачите, в нас знову була вощинка. Бджілки її трошки почали тягнути. Але обірвався взяточок і на тому все кінчилося. Зараз подивимося, що робиться нижче в магазинах, бо теж дуже цікаво. Це я теж, як я казав, підставляв Магазини вже після того, як, ну, сюди вони щось трошечки підляли. В общем, друзі, така картина в шестирамочниках. Верхній корпус весь, можна сказати, залятий, то, що я піднімав. В общем, кому цікаво, підписуйтесь і до побачення.